Заснуло все, ріки та гори, ліси, просторі і луги, калина в полі, дві полі накрило снігом береги. Так тихо, лиш мені на лихо не спиться важко на душі. Не через долю Богом дану, не через зиму цю незвану, а через гори навкруги не моє, а людське те горе оплакане, відмучене століть. То закатоване в неволі, а то ж убите серед поля, забути вільними колись. Вільними та не в своїм домі, не на своїй рідній землі, заснуло все, і ваша совість заснула, смокла назавжди. А горе лють наш не минає, не спить, чи нічто, чи зима. Гуляє нас, не покидає нескорених лиш обійма. І кожен день та кожен рік ми платимо гірку ціну за те, що жоден з нас не звик коритись всякому лайну.